Перше питання, на яке би я хотів би відповісти, а їх є двадцять, тож налаштовуйтеся на цікаву розповідь від мене. Тож, що саме штовхнуло мене в світ наркотиків і чи були попереджувальні знаки на початку? Я пригадую відразу школу, там п'ятий клас, коли нам постійно проводилися різні бесіди на цю тематику і показувалися страшні про те, як наркозалежні закінчують своє життя, вживаючи наркотики, зловживаючи. І я скажу, що в цьому саме і відмінність. Кажуть, показували, розказували, а нічого не допомогло. Уявляєте, я з тривожної сім'ї, де мої тривожні батьки, я починаю бачити це відео, коли показують в навчальних закладах, так, і дуже частенько кажуть, погано лякали. Знаєте, я від цих відео ще більше перелякувався не від того, що вони вживають наркотики, а взагалі перелякувався, і це в якійсь мірі, я скажу, в мене ці ролики, ці абсцеси, які вони показували, це уявіть, п'ятий там, ну, шостий, напевно, можливо, сьомий клас. І ці абсцеси вони показували нам в цих роликах, ніби там налякати хотіли. А мене це ще більше викликало страх і тривогу, яку я потім, <laughs> яку я потім намагався заглушити в цих наркотиках. І це дуже смішно. Нібито ми робимо це задля того, щоб показати дітям про те, що дивіться, чим це все може закінчитись. А цим ще більше починаємо травмувати психіку ще не зовсім зрілої тої дитини. Дивно це виходить, але це так. І тому сьогодні дуже класно, що до кожної дитини є свій підхід. І до всіх людей зараз є різний підхід. І в лікуванні, і в спілкуванні, і в вихованні також вже знають, що до кожної дитини потрібен свій підхід. І я зустрічаю ще досі таких батьків, які кажуть, виховували однаково. Чому так вийшло, що один вживає, а другий ні? Я скажу, от саме в цьому і помилка, що однаково виховувати це не зовсім правильно. До кожної дитини потрібен свій підхід. І те, що може одній дитині допомагати, іншій може вже травмувати і заважати їй. І тому е, багато було попереджувальних знаків, але Моя відмінність від інших була тим, що це ще більше мене вабило. Мені було ще більше цікаво, коли я бачив людей, які вживають наркотики. Мене, мене цікавило і дуже мені подобалося, що вони такі ніби згуртовані. Вони постійно домовляються в один і той ж самий час, десь зустрічаються, разом ходять, щось вони вирішують. Були такі ділові собі люди. І я, і саме це мене підкупало. Мені хотілося в цю субкультуру увійти. Я не знаю чому, але мені подобалися ці люди. І те, що мені показували попередньо в школах, воно мене зовсім не лякало. Але знаки були всюди. Знак того, що там батько мені колись сказав, що якщо ти станеш наркозалежним, то я тебе сам породив, я тебе сам і вб'ю. Ніби знову ж це налякати. Всюди були тільки знаки одні – це налякати, застерегти. Про потреби тоді мало говорилось. Що, на що потрібно звертати увагу, що не вистачає. Тоді, ну, на мою особисту думку, так як я бачив це, психології ніякої не було. Було так, або ти, я сказала, будеш робити, ні, буде тобі так, і постійно цей був страх. Ні заведемо до директора, ні заведемо до мами, викличи маму. Не було цього якогось підходу без мами, без директора, а просто от поспілкуватися як з досить такою зрілою, дорослою особистістю. Тому я думаю, що оцей, от саме позиції у мене дорослої не було через те, що я не знав, що це взагалі таке. Дитина та й дитина, все. Які можуть бути позиції там доросла, батько чи там дитина. І ці знаки попередження в мене були. І багато їх було в моєму житті, але е, мене вони не зупиняли, а ще більше якось е, зацікавлювало. Я коли бачив, коли в паралельному класі мій знайомий нюхав клей, для мене це було, знову ж, не чимось таким страшним, а навпаки, мені було цікаво, що він робить, а що воно дає, а який від цього ефект. Да, про наслідки я тоді не задумувався.